Вітаю всіх! Тепер дивіться, я робила в попередньому відео, як вплине допомога Америки на Україну. Всі бачили, хто не бачив, дивіться. Тепер дивіться, я робила, що перемовини почнуться у травні. Я хочу зрозуміти результат перемовин на тему закінчення війни буде влітку. Результат перемовин на тему закінчення війни буде влітку. Буде. Буде, любі мої, буде. Буде. Вже буде. На тему території. Тут розгон на тему території. Потрібна територія. І тим, і тим. Втрачена територія. Частково буде втрачена територія. Дивіться, частково. От, отут я подумаю, що це може бути. Як може бути і наступ, може відхід ворога бути. Але три старші аркани, зрозумійте, в цих перемовинах Україна не є переможцем. Ну, від слова зовсім. Вона не є переможцем. І зрозумійте одну річ. Це все таємно. Дуже таємно, і ніхто не скаже правду. По справедливості Україна зараз жертва. І тут, дивіться, тут вона втрачає території. Є втрачені території, з яких, яких якби вийшла Україна. Так, зараз подивлюсь. Ви знаєте, це що? Це відступ ворога? І чи це наступ України? Не те, не те. Не, на, не наступ і не відступ ворога. Це території окуповані, я б так сказала. Оце. Воно там туди-сюди трошки може бути. Не те, не те. Але перемовини все-таки будуть. Тому що це якби йде до цього. Я не знаю, як вам ще це казати вже, я казала багато разів. Щоб ви чули. Не мрійте всякий бред. Треба жити реальністю.